Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ», яким був інформаційний вівторок, 18 квітня у Рівному та області. Розповідаємо далі. Вітаю! У Рівненському районі під час пожежі знайшли тіло чоловіка. 18 квітня трапилося загоряння у приватному господарстві у селі Бистричі Соснівської ТГ. Там горів житловий будинок. Вогнем знищено 20 метрів квадратних підлоги та речі домашнього вжитку. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка 1960 року народження. Причина займання та розмір збитків встановлюються. На Рівненщині розшукують зниклу пенсіонерку. Крайняк Катерина Іванівна, 1947 року народження, жителька села Грушвиця Перша. Востаннє жінку бачили у селі 16 квітня близько 19 години. Відтоді її місце перебування невідоме. Пенсіонерка проживає разом із 43-річним сином, який має розлади психічного здоров'я, тож ніколи раніше не залишала його. Прикмети: зріст орієнтовно 150 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся сиве. Якщо вам відома будь-яка інформація про можливе місце знаходження зниклої, повідомляйте на лінію 102. Рівняни провели в останню дорогу військовослужбовця Валерія Дяченка. 53-річний захисник загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. У Свято-Покровському соборі зібралися рідні та друзі полеглого на війні бійця. Побували на прощанні і наші журналісти.
Рівне знову оплакує полеглого на війні героя. Сьогодні у найбільшому храмі обласного центру містяни зібралися, аби віддати шану Валерію Дяченку. 53-річний чоловік загинув 13 квітня на Харківщині внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Тяжка втрата спіткала рідних захисника. Усі вони прийшли на прощання до Свято-Покровського собору.
Це був хлопчик дуже доброї вдачі. Він ніколи не лишав товаришів в біді. Він завжди йшов на виручку. Він ніколи поганого слова не казав. Він був справжнім другом.
Справжнім сином, справжнім братом.
Валерій Дяченко народився та виріс у Рівному. Тут навчався у 9-й школі, а згодом здобував вищу освіту в РДГУ. За плечами чоловіка була служба ще в радянській армії. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, без роздумів пішов до військкомату, не ставши чекати на виклик. Про свою службу рідним розповідав небагато, заспокоював дружину і говорив, що все добре. Близькі Валерія додають, що чоловік мав принцип – спочатку допомогти іншим, а вже потім собі.
Напевно, і всі на передовій найкращі, тому що туди всі йдуть, які люблять не себе, а люблять, по-перше, Україну. Вони люблять ближніх, вони віддають все своє, щоб було добре дітям, внукам, а потім думають за себе.
У героя залишилися син та трирічна онука. Саме з найріднішими Валерій проводив найбільше часу у мирному житті. Поховали чоловіка на міському кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
П'яний та без прав. Водій, який спричинив смертельну ДТП на Рівненщині, постане перед судом. 39-річний чоловік, мешканець колишнього Гощанського району, 18 вересня минулого року, не маючи права на керування транспортним засобом, сів за кермо автомобіля «Ауді» в стані алкогольного сп'яніння. На трасі Київ-Чоп поблизу села Дмитрівка Рівненського району, здійснюючи поворот, допустив зіткнення із попутним автомобілем «Хонда». В результаті ДТП постраждали двоє жителів Київщини. Водій «Хонди» отримав середньої тяжкості тілесні ушкодження, а його пасажир від отриманих травм помер у лікарні за кілька днів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий термін. На Рівненщині знайшли автівку, яка перебувала у розшуку. Учора близько першої години на одному із блокпостів інспектори зупинили транспортний засіб «Сітроен», який мав технічні несправності. Під час перевірки документів поліцейські встановили, що цей автомобіль перебуває у розшуку. Підстава – кримінальне правопорушення. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу, а транспортний засіб евакуювали на майданчик тимчасового зберігання. На Рівненщині вшанували пам'ять загиблих воїнів Української повстанської армії, які 79 років тому зійшлися в наймасштабнішому переможному бою з військами НКВС. Незважаючи на те, що радянські війська Червоної армії у 7 разів переважали кількість українських повстанців, вони не здалися, а змогли дати гідну відсіч агресору. Так само, як це роблять і нині наші захисники. Детальніше дивіться у сюжеті.
Через десятиліття історія повторюється як тоді, 79 років тому, так і зараз ми ведемо збройну боротьбу проти одного ворога. Сьогодні в урочищі Гурби вшанували пам'ять загиблих під час найбільшого переможного бою в історії УПА проти НКВС. Тоді з 21 по 25 квітня 5 тисяч українських повстанців протистояли 35-тисячному війську червоноармійців, але навіть така значна перевага не змогла зламати переможний дух. У Гурбах провели поминальну панахиду та покладання квітів.
В 10 разів менша сила молодих юнаків, вони загинули. Але коли вони загинули, вони перемогли. Вони перемогли отой дух комунізму, дух брехні і фальшиву систему, яка потім ще розкладалася декілька десятиліть.
Воїнам УПА вдалося знищити велику частину радянських військ та прорвати оточення і вивести своїх бійців. Такі протистояння, як битва під Гурбами, це не просто бій, це історія, яку не тільки не можна забувати, а потрібно обов'язково знати. Адже те, що відбувається в Україні сьогодні, дуже тісно перекликається із 1944 роком.
Паралель 79 років тому і сьогодні в тому, що ми захищаємо те, що ми любимо. Нашу землю, нашу громаду і наших рідних. І неважливо українцю, скільки проти тебе тисяч, сотень тисяч, ти відстоїш своє. Тому дуже важливо пам'ятати про нашу історію, дбати про неї.
Окрім того, після вшанування пам'яті місцеві мешканці влаштували благодійний ярмарок, на якому продавали все – від смаколиків до прикрас та іграшок задля допомоги ЗСУ.
Всю виручку, яку ми тут хочемо виторгувати, ми частину віддамо на криївку, на розвиток нашої криївки, а частину, звичайно, на Збройні Сили України. Всі вироби наші, ми від школи, це на Спасівський ліцей, от всі вироблені вироби руками дітей. От. Ну, все. Миру України, перемоги швидкої.
Серед тих, хто долучився до ярмарку, Даринка, донька загиблого військовослужбовця з Мізоцької громади. Дівчинка близько 2 років захоплюється плетінням з бісеру. Починалося все з нескладних кілець та браслетів, а сьогодні вже різні фігурки, брелки. Дарина вперше представила свої роботи на ярмарку, адже розуміє, наскільки це важливо.
Їм більше там треба коштів на зброю і таке. Найскладніший оцей.
Найскладніший оцей. Що це?
Це ведмедик такий.
Ведмедик. Як довго ти його робила?
Ну, десь пару днів приблизно там тако. Ну, тиждень, може, десь так.
Меморіал пам'яті воїнам УПА в урочищі Гурби встановлений у травні 2007 року. Відтоді щорічно на третій день Великодня на Рівненщині вшановують загиблих у цій битві. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині перед судом постане шахрай, який продав неіснуючу базу даних та вислав вірус на комп'ютер. Жертвою 28-річного рівнянина став 20-річний здолбунівчанин в жовтні минулого року. Шахрай вирішив покращити фінансове становище під приводом продажу неіснуючої бази даних. Так, в одному із меседжерів переконав здолбунівчанина, потенційного клієнта, що за $30 США передасть до неї доступ. Коли отримав гроші, відправив посилання, але не із базою даних. Зловмисник у такий спосіб розповсюдив шкідливий програмний засіб, отримавши несанкціонований доступ до персонального комп'ютера потерпілого. Обвинувачений не співпрацював із органами досудового розслідування. Максимальне покарання, яке може йому загрожувати за скоєне, до 8 років позбавлення волі. Поліцейські перевіряють факт забруднення атмосферного повітря у Вараському районі. 7 бочок для випалювання деревного вугілля вчора, 17 квітня, виявили правоохоронці між селами Зелене та Воронки. На момент огляду 4 з них були заповнені деревиною та працювали. Дозвільних документів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря приватний підприємець, 32-річний житель Володимирця, не надав. За фактом забруднення атмосферного повітря слідчі відділення поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Всі обставини події встановлюють у рамках кримінального провадження. На третій день Воскресіння Христового у Рівному провели благодійний фестиваль «Великодні піснеспіви в традиціях України та Польщі». Цьогоріч дійство вперше відбулося у стінах костелу святого Іоанна Павла II. Захід зібрав близько 20 музичних колективів та 200 гостей. На фестивалі побували і наші журналісти.
Благодійний музичний фестиваль у стінах костелу. Римо-католицький храм святого Іоанна Павла II прийняв у себе учасників великодніх піснеспівів. Дійство є традиційним, однак вперше проходить у цьому костелі. Цьогоріч фестиваль зібрав близько двох десятків музичних колективів та виконавців з Рівненщини та Волині. Усі вони об'єдналися навколо благої мети – прославити Христа та зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Зараз цей фестиваль розрахований в основному на молоде покоління. Вони співають, вони трішки відходять від цього такого важкого часу, який зараз є. І діти, я думаю, своїм піснеспівом будуть восхваляти Бога. І я думаю, це теж буде таким добрим знаком наближення нашої перемоги.
Подивитися та послухати виступи хорових колективів, талановитих місцевих музикантів зібралося чимало глядачів. Учасниками ж великоднього дійства були як досвідчені виконавці, так і зовсім юні. Наприклад, зразковий хор «Камертон» другої рівненської дитячої музичної школи, до складу якого входять учні молодших класів.
Ми втретє беремо участь у фестивалі Великодньому, але в цьому храмі. І, власне, в такому заході, як от зараз сьогодні проходить, це, звичайно, вперше, бо він вперше і проходить. А перших два було в греко-католицькому храмі, нашому рівненському. І ми з дітками теж брали участь. Це було доковідні, довійськові часи.
Учасниця зразкового хору «Камертон» Софія музикою займається вже 4 роки. Дівчинка розповіла, що з самого малку мріяла грати на піаніно і співати, а подібні фестивалі додають впевненості в улюбленій справі. А ще це можливість для юних хористів показати вміння перед публікою.
Ми дуже любимо виступати, і нам дуже подобається, ну, робити це діло. Ми будемо співати великодні пісні, які будуть саме присвячені святу, будуть підвищувати, ну, якийсь настрій.
Цьогорічні великодні піснеспіви допомогли організувати Національна спілка композиторів та культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського за сприяння Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку. По завершенню фестивалю на учасників чекали подарунки від організаторів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Підтоплення домогосподарств та сільгоспугідь, які спостерігаються на Рівненщині упродовж останніх тижнів, можуть призвести до епідемічних ускладнень, зокрема виникнення гострих кишкових інфекцій. Про це повідомили у Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Одним із джерел передачі кишкових інфекцій є вода. Громадян застерігають, якщо джерело водопостачання потрапило у зону підтоплення, ні в якому разі не використовуйте з нього воду для пиття. Адже у ці джерела могли потрапити збудники інфекційних хвороб зі скотомогильників, кладовищ, вбиралень, хлівів та полів, а також небезпечні хімічні речовини. Для потреб найкраще використовувати привозну воду. А тим часом у Сарнах з берегів вийшла річка Случ і затопила місцевий пляж. Підтоплення зумовили рясні опади у першій половині весни. Велика вода затопила зону з піском та відпочинкові зонтики. Нагадаємо, у Сарненському районі зберігається рівень затоплення сільгоспугідь та споруд у прирічкових населених пунктах. За прогнозом Укргідрометцентру, на річках басейну Прип'яті очікується продовження росту рівнів води та подальше затоплення заплав. Водночас керівництво області та рятувальники відзначили, що ситуація не є загрозливою, оскільки працюють 17 насосних станцій, а всі відповідні служби переведені у режим підвищеної готовності. Такою була ключова інформація цього дня. Стежте за нашим ефіром, сайтом сфератв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах, аби бути в курсі актуальних новин регіону. До зустрічі!